Доброго дня! Знову з вами «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. І хочу зазначити, що я буду кожного дня надавати стріми, такі там по п'ять, по десять хвилин, для того, щоб, ну, по-перше, надавати вам не тільки аналітику, а й новини, які відбуваються у, в Україні та у світі. Отже, ну, вчора я побачив виступ цього Дмитра Гандона, ой, вибачте, Дмитра Гордона. І я взагалі дивуюся, він називає цього Ахметова Рената видатною людиною в Україні. І що от всі ми ще побачимо, як він буде там надавати нам якісь блага чи ще інше. Так, тисячі людей на Донбасі від його рук, від Юри Єнакіївського, який працював кіллером, цей Саркісян Армен, який так само виконував прямі вказівки Ахметова, були знищені, застрелені, кинуті в катакомби, ну, фактично закатували вони, як тоді казали, в асфальт. І як це можемо ми зараз визнати, що Ахметов видатна людина? Ахметова, його доля, ну, я не перебільшую, він буде сидіти на нарах. Як Аль Капоне в свій час його не могли взяти за е, задницю, да, і посадили за несплату податків. Е, ця істота на прізвище Ахметов, він буде сидіти на нарах в українській, а може в американській в'язниці. Я впевнений в цьому, тому що стільки шкоди він навів. Ну, по-перше, він привів Януковича до влади. Це я не перебільшую, тому що в вісімдесят шостому році Ахметов був завербований ка де бе ес ер ес ер, і далі, коли вбили його дядька Брагіна, він повністю забрав всю цю імперію Люкс, і далі він став хазяїном, ну, не тайги, а Донбаса. І ви знаєте, оця російська символізм, який просто зашкалює, ця людина фактично зробила стільки шкоди в Україні. Він руками, ну, Кучми, руками Януковича фактично став найбагатшою людиною не тільки в Україні, а й в Європі. І є всі підстави вважати, що це його збагачення було незаконне. Чомусь НАБУ, директор НАБУ не працює.
Чому не детективи не працюють по незаконному збагаченню цього, цього персонажа? І я вже не кажу про ті вбивства, про розпочаток війни з чотирнадцятого року на Донбасі, про анексію Крима. Це все робилося руками Ахметова. Все робилося руками Ахметова. І я зазначу, що ви повинні зрозуміти, що питання до, до нього будуть задавати не тільки прості громадяни, а наша еліта, яка прийде після цієї війни, дійсно справжня еліта, не ті хабарники, не ті казнокради, які зараз сидять у владі. Я сподіваюся, що ми все ж таки знайдемо можливості і в собі волю, здобудемо перемогу, і буде в Україні побудована демократична, вільна держава, яка, починаючи з бізнесу і закінчуючи благодійністю, тим, хто це потребує, ми будемо жити якнайкраще і війдемо в спільноту європейську. Ну а зараз новини, ті, які відбуваються, ну, по-перше, за цей початок тижня він був замінований ракетними ударами по Україні, було випущено сімдесят ракет, і я точно знаю, що якраз цей аеродром Енгельса і став першим джерелом для того, щоб зробити відповідь і нанести ці ракетні удари по Україні. Але <clears throat> я зазначаю, що ми вже маємо свій вітчизняний, вітчизняний літальні апарати, які досягають більше тисячі двохсот кілометрів бойового ходу. Це означає, що ми можемо доставати до Москви. І президент України Володимир Зеленський чітко сказав про те, що якщо буде удар по Банковій, буде удар по Кремлю. Бачите, ідуть удари по інфраструктурі, будуть йти удари по, е, так само по їх об'єктах, нафтобази, е, електростанції, я не кажу про атомні, гідроелектростанції, вся інфраструктура, та, яка розташована в європейській частині Російської Федерації, вона буде знищуватись. І вони скоро не тільки ембарго їм заведе їх в кам'яний вік, а вони повністю будуть паралізовані в своїй діяльності, ну, дійсно будуть страдати люди. Але якщо брати до уваги, що зараз знижуються темпи підтримки цього Путіна, і вже за закритими даними російських аналітиків, політологів, і такі самі є у нас, в нашому інституті глобальної політики, ми бачимо, що вже досягла недовіра до Путіна більше сімдесят п'ять відсотків, тобто довіра двадцять п'ять відсотків, а було ще на початку повномасштабного вторгнення майже шістдесят п'ять відсотків довіри і підтримки. А потім, коли з початком дії вони просто стали, знаєте, такий був ажіотаж, крові хтять і все таке інше. Оце ж крадуть, везуть все в Україну, з України до себе. Ну і хочу зазначити, що всі ці події, ті, які розгортаються зараз в останні часи, вони дають нам підстави вважати, що скоро, перше, буде відкритий другий фронт, це у лютому двадцять третього року, і Білорусь стане на захист України, і ми будемо допомагати Білорусі очиститися від цих виродків російських. Ну і очистимо Придністров'я. Так само розпочнеться захід у Крим. І я гадаю, що до двадцять, до, вірніше, серпня двадцять третього року Крим повністю буде очищений разом з Донбасом. Я бажаю всім здоров'я і гарних новин. Ну, ви знаєте, мріємо про гарне, готуємось до поганого. Але все буде добре, все буде Україна. Гуртуймося. До нових зустрічей.